Христос рождається. Вітаємо всіх з тим величним святом Різдва нашого Господа Ісуса Христа. Прославляючи Всевишнього Господа, ми просимо у Нього опіки для наших родин, сімей, народу, опіки Його для батьківщини нашої України. Найбільше просимо Господа про мир, щоби Господь благословив наш народ і батьківщину Україну святим миром і спокоєм, щоби наш народ, прославляючи Всевишнього Господа, був щасливий на своїй землі, проживали всі в своїх сім'ях і будували нам рідну батьківщину Україну. Тільки з просьбою, молитвою до Господа провадьмо наше земне життя у тій нашій праці, у нашому змаганні, живучи згідно Божих законів, Божих заповідей, і просім у Бога благословення. І я вірю, що наш Господь Ісус Христос, якого різдвяні свята ми святкуємо, вислухає наші молитви і поблагословить нам батьківщину нашу Україну. Веселих вам і радісних свят!